Психологія чи душеопіка? В чому різниця? Мені здається, різниця полягає в тому, головна, що знаєте, саме в термінах. Я не дуже звертаю увагу, як людина себе називає, душоопікуном або психологом. Питання, що вона несе. Сама по собі, якщо брати сам термін психологія, він здебільшого, мета психолога – зробити людині добре. Тобто психологія, вона людиноцентрична. Мені треба, мені було погано, а має стати добре. Душеопіка трошки інший акцент, не трошки, а зовсім інший акцент. Вона богоцентрична, тобто вона веде людину і має представити його, її перед Богом. І, знаєте, якщо питання може стояти так, чи має душеопікун займатися психологією? Обов'язково він займається. Фактично, дійсно, він дуже багато приділяє увагу саме тому, щоб зробити людині теж повернути її якось до доброго стану. Чи, чи психолог займається душеопікою? Ну, на мою думку, значно е, рідше, тому що його мета все ж таки зробити, знов-таки, людині добре. Це перший важливий момент. І якщо, знаєте, на, на прикладах, ну, от уявіть собі, є різні види ліків. Є знеболювальне. Якщо мене щось заболіло, досить часто мені достатньо знеболювального. Це таку роль, на мою думку, здебільшого виконує психологія. Тобто вона дійсно має зняти симптом. Душеопіка, вона займається такою, можна, системною терапією. Тобто зміна на рівні бажань людських, на рівні, на рівні помислів. Слово Боже говорить в Євреям четвертий розділ, одинадцятий вірш, що Слово судить думки та наміри серця. Серце змінює лише Боже Слово. І ми пам'ятаємо, що Євреям написано, що Слово Боже, воно гостріше за меч, і воно проникає до розділення душі і духа. І воно розділяє, судить наміри. Мета душеопіки – зміна таких бажань, зміна намірів. Якщо раніше я хотів жити лише для себе, тепер я маю, маю щось змінитись, і я маю жити для Бога, і я маю жити, люблячи іншу людину. Душеопіка не вчить любити себе. А Слово Боже говорить, що ти вже достатньо любиш себе. Воно вчить піклуватись про іншу людину. Людиноцентрична терапія або психологія в такому популярному вигляді говорить про те, що людиною керують її потреби.
Слово Боже говорить, що не потреби керує. Вони є, вони існують, вони реально дуже сильні. Але керує те, що в Біблії називається поклонінням. Це хто твій Бог? Головне питання душеопіки. Хто керує твоїм життям? Що керує твоїм життям? Куди спрямовані всі твої зусилля? Саме про це душеопіка.